Вітаю вас, шановане панство! Ви на кулінарному каналі Будні майстра, і сьогодні я готую смачну українську страву, і це сирники. Але це будуть не тільки звичні сирники, а ще й запечені у смачному соусі. Ця, здавалося б, проста страва має свої таємниці. Про них я сьогодні і розповім. А ще покажу вам три швидких способи формування сирників, з якими вигляд вони будуть мати ресторанівський. Кисломолочний сир краще обирати з відсотком жирності не менше 5 і бажано, щоб він був середньої вологості. Додаю до нього дрібку ваніліна або пакетик ванільного цукру, дрібку солі обов'язково, по одній столовій ложці манки та борошна. Манка в мене з твердих сортів пшениці. Це не принципово, манку можна використовувати звичайну. Всипаю 1,5 столові ложки цукру, більше я не раджу вам його додавати, щоб тісто не рідло, і вбиваю одне яйце. Цей набір сировини я вам казала на пів кілограма кисломолочного сиру. З допомогою дерев'яної ложки, яка дісталась мені ще від бабусі Євдокії, розтираю великі грудочки сиру, а також перемішую все для об'єднання всіх інгредієнтів. Сир перед використанням при бажанні ви можете перетерти через сито або пропустити через м'ясорубку з решіткою з дрібними отворами. Буває так, що сир купили ми вже кислий на смак або забули з різних на то причин про нього в холодильнику. Виправити цю ситуацію легко і просто. Головне не додавати до нього цукру більше, ніж заявлено в рецепті, щоб не зіпсувати тісто, бо цукор, як ви знаєте, розріджує сирне тісто і як наслідок потрібно буде використати більше борошна. А це суттєво зіпсує структуру сирників. Краще додати до нього трішки соди, яка погасить ось ту кислоту. Підпилюю робочу поверхню борошном і викладаю тісто. З тіста ось такими рухами формую валик. Витискаю повітря, ось так, як ви бачите, і ущільнюю так звану ковбаску або валик. Наразі розділю тісто і сформую сирники трьома способами з допомогою ножа, кільця і бокала. З цього тіста я отримую 14 пристойних сирників. І ось наразі ви бачите перший спосіб формування сирників з допомогою ножа, до речі, мій улюблений. Сформовані сирники викладаю на дошку, підпилену борошном. А ось і другий спосіб формування сирників з допомогою кільця.
І нарешті третій спосіб формування сирників з допомогою бокала. Як на мене, ось така товщина сирників оптимальна для того, щоб вони рівномірно просмажились з обох боків. В пательню вливаю олію і додаю вершкове масло. Викладаю сирники і смажу з обох боків на помірному вогні до готовності. Можливо, під час смаження накрити їх накривкою, якщо ви сформували товстіші або вищі сирники. І вони, як ви бачите, ідеальні. Їх можливо вже смакувати зі сметаною, джемом і цукровою пудрою, наприклад, а можливо, зробити їх панськими, як показую далі. Змащую форму маслом вершковим і вкладаю сирники. Якщо у вас є більша форма за розміром, то вкладайте їх краще в один рядочок. Якщо ж ні, то робіть як я. На смак страви це ніяким чином не впливає. Крокуємо далі, сирники я вже поскладала, тож саме на часі приготувати смачну заправку або заливку до них. Для цього вбиваю в миску 2 або 3 яйця. Додаю 5 або 6 столових ложок сметани або йогурта. До цієї чудової компанії можливо ще при бажанні додати родзинки чи шоколадні дропси, наприклад, або цедру лимона, будь-що на ваш смак. Вливаю мед або всипаю цукор. З допомогою вінчика взбиваю цю суміш до однорідної консистенції. І ми з вами практично на фінішній прямій. Добряче поливаю сирники і ставлю їх запікати в розігріту до 180 градусів Цельсія духову шафу приблизно на 20-25 хвилин. Запікати їх можливо і менше, все залежить від вашої духової шафи. Так як сирники вже просмажені, то головне тут, щоб запікся соус. І ви тільки погляньте на цю смакоту. Пахощі на всю кухню, думаю, через екран також. Повний опис сировини, як завжди, залишу вам в описі під відео. Сподобалось відео? Натискайте на вподобайку, зберігайте рецепт, діліться з друзями, а свої враження і поради залишайте в коментарях. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!